За інформацією поліції Донеччини, лише за минулу добу ворожа армія завдала обстрілів по територіям восьми населених пунктів області. Безпосередньо від початку року все частіше ракетних атак зазнають міста та селища Покровського району – Селидове, Мирноград, Новогродівка, Покровськ, Курахове. Всі ці та інші міста району не з чуток знають, що таке неспокійна ніч та численні вибухи. Аби уберегти мешканців, працівники поліції нагадали найпростіші правила безпеки.
Перш за все, рекомендуємо не ігнорувати повітряну тривогу та переходити в спеціальні укриття. Якщо такої можливості немає, треба заздалегідь зібрати основні речі: документи, гроші, якусь аптечку першої необхідності. Якщо немає можливості перейти швидко до укриття, то користуйтеся правилами двох стін. Це коли ви у своїй оселі вибираєте місце, у якому немає вікон і у якому вас відділяє від зовні щонайменше дві стіни.
Якщо під час повітряної тривоги ви перебуваєте у приміщенні, поліцейські рекомендують уникати вікон та залишатися поруч несучих стін.
Якщо все ж таки ви потрапили під обстріл, вам необхідна допомога, телефонуйте в екстрені служби, це 102 поліція, якщо необхідно 103 – це медична служба 03. Якщо обстріл застав вас посеред вулиці, то і немає укриття поблизу, щонайменше, що ви можете зробити, це знаходитися ближче до якихось бетонних стін, міцних споруд.
Якщо стався завал будівлі, в якій ви перебуваєте, рятувальники радять не панікувати та дочекатися прибуття відповідних служб.
Не дергатися, не смикатися, тому що ми не знаємо, не розуміємо, зломана нога, рука і також інше. Тобто людина, яка залишилася під завалами, вона в першу чергу повинна розуміти, що до неї прийдуть на допомогу, і вона повинна максимально бути спокійна, залишатися спокійним, сохраняти свою енергію, свої сили.
Зайві рухи та маневри під завалом можуть призвести до додаткового травмування постраждалого. Аби визначити місце знаходження людини під час пошукової операції, співробітники ДСНС створюють спеціальні хвилини тиші. В такий момент людина має у будь-який доступний спосіб дати про себе знати та очікувати на допомогу.
Є у нас там приладдя для розпізнавання, тепловізори, на рух, всі ці прилади у нас є. Тобто ми вичисляємо, виясняємо, де знаходиться людина, і потихеньку починаємо розбирати завали, даби добратися до тої людини. Тобто, коли ми її вже чуємо, то людина повинна там подати якісь там, хоча б якісь звуки, щоб ми зрозуміли. Тобто, а для неї, а у людини повинні бути сили Щоб подати звук.
За трагічною статистикою, більшість ворожих обстрілів стається саме серед ночі.
Також нагадуємо про правила воєнного стану: не порушуйте комендантську годину. Це перш за все ваше життя. Таким чином ви можете його врятувати.
Пам'ятайте, дотримання основних правил є запорукою вашої безпеки. Не нехтуйте ними, адже це може врятувати вам життя.